Зниження рівня закупівельних цін на ключові ресурси, збільшення існуючих та отримання нових товарних кредитів постачальників, покращення схеми доставки товарів постачальників та багато ще чого – це короткий список показників KPI закупників. А інструментом досягнення цих показників є переговори. Понад 80% ефективності всього процесу закупівель залежить від того, як були підготовлені та проведені відповідні переговори з постачальниками. А від підсумку переговорів багато в чому залежить успіх закупівельної діяльності компанії в цілому. Сприятливі умови від постачальників товарів та послуг у складних умовах сучасного ринку здатні визначити успішне майбутнє бізнесу компанії. А професійні спеціалісти із закупівель можуть стати визначальною конкурентною перевагою компанії. Про те, як досягти потрібного результату в закупівлях, які прийоми та методи застосовувати під час переговорів з постачальниками, йдеться на моєму тренінгу «Закупівля на 100%». Добрий день, шановні колеги! Я, Олександр Пронишин, радий повідомити вам, що ми відновлюємо проведення наших традиційних онлайн-тренінгів з переговорів в закупівлях та запрошуємо всіх бажаючих взяти у них участь. Закупівля товару чи послуги – це комплексний процес, який вимагає від закупника захистити інтереси своєї компанії в ході комунікації з постачальником. Уміння чітко формулювати та аргументувати свої вимоги, переконувати постачальника та домагатися необхідних знижок чи обсягів відсрочок – найважливіші якості професійного закупника. Менеджеру з закупівель доручено знайти необхідний товар чи послугу за найкращою ціною, і часто йому доводиться при цьому мати справу з досвідченими та навченими перемовниками-постачальниками. У таких випадках навички підготовки та проведення переговорів із закупівель співслужать закупнику відмінну службу. На тренінгу ми розглянемо фундаментальні засади успішних переговорів, розглянемо приклади ефективних та неефективних стратегій, ознайомимось та вивчимо методики підготовки та проведення переговорів, у тому числі й ті, які використовують спецслужби та монстри переговорів, закупники провідних роздрібних мереж. А також розберемо складні ситуації, які можуть виникнути під час переговорів. У розділі програми тренінгу «Закупівлі на 100%», присвяченому стратегії та тактиці ведення переговорів, значну увагу приділяємо методам ведення переговорів з професійними переговорниками, які часто використовують маніпуляції, пресинг та хитрощі для досягнення своїх цілей, а також ситуаціям, у яких друга сторона має сильну позицію та бажає цим скористатися, надавлюючи на закупника.
Детально опрацьовуються такі теми, як маніпуляція у переговорах та пресінг у переговорах. Робота закупника – це робота, яка потребує ретельного планування та системного підходу до всього, що її складає. І переговори – це одна з найважливіших її частин. Зрештою, ними все починається та закінчується. Від них безпосередньо залежить успіх бізнесу та час, протягом якого він буде успішним. Переговори під час закупівлі – це складний процес, який потребує високих навичок комунікації, стратегічного мислення та аналітичних здібностей. Мета нашого тренінгу – допомогти учасникам навчитися керувати процесом переговорів, а також використовувати всі інструменти та методи, щоб отримати максимальну вигоду для своєї компанії. Правильно поставити мету переговорів – це вже високий шанс її досягти. А вміння правильно розробити диференційовану стратегію з урахуванням ваших переваг та їх слабкостей, грамотне проведення самих переговорів, вміле використання ефективних тактик та прийомів, технік маніпуляцій та протидії маніпуляціям роблять успіх практично гарантованим. Тренінг буде корисний закупникам, логістам, керівникам і всіх, хто певною мірою займається переговорами при закупівлі. Після тренінгу ви будете готові до проведення не тільки звичайних, але й складних переговорів, що допоможе значно покращити ваші бізнес-результати. 5 переваг мого тренінгу. Максимальна практичність. Усі теми тренінгу супроводжуються великою кількістю прикладів, що ґрунтуються на діловій практиці мене як тренера та учасників тренінгу. Легкість застосування. Всі технології та бізнес-методики представлені у вигляді простих алгоритмів та готові для впровадження. Мотиваційна складова. Простота впровадження та доведена ефективність нових технологій та методів дають учасникам потужну мотивацію на застосування їх у своїй практичній діяльності. Досвід та спілкування. На тренінгу створюється сприятлива середа для обміну досвідом та генерування нових ідей. Ключова перевага програми тренінгу – це комплексне охоплення двох найважливіших складових переговорів: раціональної складової, ми використовуємо гарвардську модель переговорів, та емоційну складову, використовуємо технології ФБР щодо переговорів у кризових ситуаціях. За підсумками тренінгу учасники отримують форму для впровадження стандарту підготовки та ведення переговорів в свою практичну діяльність. А перед початком навчання учасники мають можливість надіслати мені на розгляд свої переговорні ситуації, описані в встановленій формі, і ми також можемо їх розібрати додатково.
Результат навчання на тренінгу. Застосування на практиці учасниками тренінгу здобутих знань та навичок дозволить швидше досягти наступних результатів. Легко готуватися та керувати багатоетапними переговорами. Успішно управляти аргументами та контраргументами на користь своєї позиції на переговорах. Домогтися зміщення силового балансу на свою користь та вчасно дізнатися і нейтралізувати маніпуляції продавців. І завдяки цьому знизити закупівельні ціни, отримати додаткові кредити або в цілому товарний кредит та багато ще чого іншого. Метод ведення тренінгу. Навчання проводиться онлайн в інтерактивній формі в режимі інтенсивної взаємодії тренера та учасників. Запитання з боку слухачів вітаються. Практичні завдання виконуються учасниками самостійно в період між проведеннями модулів тренінгу, після чого відбувається детальний розбір рішень та підходів. Навчальна програма включає навчальні матеріали, спеціально розроблені для цього тренінгу. Бізнес-тренінг побудований на оптимальному поєднанні теоретичного матеріалу та розбору практичних завдань учасниками. Структура програми тренінгу. Частина перша. Підготовка до переговорів. Вивчаємо на прикладах з практики найкращі прийоми та методи розробки стратегій та підготовки до успішних переговорів. Частина друга. Ведення переговорів. Вивчаємо тактику ведення переговорів, яка дозволяє реалізувати успіх, закладений на етапі підготовки стратегії переговорів. Частина третя. Маніпуляції у переговорах. Вивчаємо основні прийоми впливів та маніпуляції у переговорах та метод протистояння маніпуляціям. Бажаєте навчитися ефективного ведення переговорів під час закупівлі? Зареєструйтесь на наш тренінг із переговорів у закупівлях, який буде проведений 26, 28 та 30 червня онлайн. Ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь. Щоб зареєструватися на тренінг, будь ласка, заповніть форму на нашому сайті або зв'яжіться з нами прямо зараз по телефону. Не прогавте ваш шанс покращити свої навички, приходьте на наш тренінг з переговорів при закупках.